Привіт, я Хелен. І на цьому YouTube-каналі я хочу розповідати вам про свої подорожі. І першим роликом це буде поїздка до Канади. З моїм хлопцем-німцем ми орендували автомобіль на колесах, де ми жили 16 днів і подорожували Канадою. Ми відвідали Ванкувер, Ванкувер Айленд, Калгарі, національні парки. Це було у жовтні 2024 року. Правда, лише зараз у мене з'явився час, мотивація та сили змонтувати ролик. Я буду дуже рада вашим лайкам, вашій підписці та вашим коментарям. Якщо у вас виникають запитання, я радо усім відповім. Тому приємного перегляду і до нових зустрічей. Поїхали!
Hello, I'm ready to go to the trip of the dream. Are you ready?
Yes.
Hallo, wir sind in Frankfurt. Now going to Canada.
Ну що, мої дорогі глядачі, розпочинається наша подорож до Канади, така довгоочікувана і така неймовірна. Сьогодні буде багато цікавого, і розпочинаємо ми подорож, звісно, з Ванкувера. Ми приїхали туди, щоб відсвяткувати мій день народження 30 років. Bonjour. So I was crying because I thought that I lost my wallet, but it was in my rucksack, but in the wrong Tasche. And we bought now a SIM card for $50 with how many gigabytes do we have? 50 gigabytes. Mike is trying to set everything. And yeah, we are going to rent some bikes and explore the city. About the infrastructure, like in Germany, there are three types of garbage. And interesting fact, yeah, here for smokers, and here on the car number, it's written Beautiful British Columbia. It's so nice, it's so sweet. Beautiful British Columbia. I want as well to show you the color of the trees.
It is called in British Columbia Indian summer, when the trees are extremely bright. And Mike gonna tell you why it is called Indian summer.
It's because it's in the night the temperature is under zero, and at the day the sun is shining, and then it makes this special color. This red and
Natural phenomena.
red, orange, yellow, green.
Yeah. Now we are going to rent some bikes and enjoy the city tour. We can go, I think.
Police officer.
Yeah.
Willst du hier warten kurz?
Ja, warte ich hier, Mike. Wasser. Доки я чекала на Майка, я зробила декілька фотографій та спостерігала за місцевими. До речі, у магазинах можна розраховуватися криптою. Наступне, куди ми вирушаємо, це відомий, звісно, Стенлі Парк. Надзвичайно класне місце, яке обов'язково потрібно відвідати кожному, хто є у Ванкувері. Ми це зробили за допомогою байків. За 4 години заплатили 45 канадських доларів, це приблизно 30 євро.
Mike, here I want to stop.
І що буде далі, ви бачите самі. Яка краса! Ти їдеш біля океану, ти дихаєш морським бризом. Погода була нереально класна. Ми зупинялися, багато фотографувалися, спостерігали за людьми. Дехто навіть купався. Стенлі Парк – це величезний парк площею понад 400 гектарів. Він оточений водою з трьох боків і славиться своєю мальовничою набережною Seawall, яка, власне, має близько 9 кілометрів і йде навколо всього парку. Власне, цю набережну ми і об'їхали своїм байком. Атмосфера тут дуже жива. Тут можна побачити і спортсменів, і туристів, багато місцевих, багато сімей з дітьми, ну і, звісно, артистів і музикантів. А це створює особливий настрій.
Біля берега та у самому парку можна побачити єнотів, білок, качок та навіть тюленів. Правда, нам це не вдалося. Але ви можете побачити мене, якій ще 29, бо завтра я святкуватиму своє 30-річчя.
Venice Beach. Happy birthday to you. Happy birthday, lovely Olena. Happy birthday to you.
Різниця у часі між Німеччиною та Ванкувером 9 годин. І, звісно, я заснула, я була дуже втомлена, замість того, щоб святкувати. Проте зранку на мене чекав приємний сюрприз. Вау! Це саме те, що я бачила у американських фільмах. Тепер я це бачу наяву. Широчезні вулиці, хмарочоси, жовті світлофори. Я у Ванкувері. І сьогодні я буду тут гуляти цілий день.
Schmeckt dir gut? <laughs>
На вулиці дощ цілий день, але це зовсім не заважає нам. Ми у Ванкувері, у одній з найбільших столиць світу. Саме зараз ми йдемо до годинника у центрі міста. Одна з популярних туристичних локацій. Це Steam Clock у Gastown. Він унікальний тим, що працює на пару і кожні 15 хвилин видає свист парової машини. Туристи люблять фотографуватися тут, слухати його мелодійні сигнали, а також милуватися старовинним кам'яним стилем будівлі навколо. Мені дуже сподобалося, що ми потрапили у цей парк якраз під час Хеллоуіну. Це додало прогулянці особливого шарму. Усе було декоровано: паутини, гарбузи, різні моторошно смішні фігури. А також були різні тематичні зупинки, де тебе запитували різні запитання.
Дощ і сірість зовсім не зіпсували враження, а навпаки додали містичного настрою. Туман над річкою, мокре листя на дерев'яному мосту і приглушене освітлення вони робили прогулянку ніби у казковому лісі.
My crazy boy.
Відчуття трішки страшного, трішки чарівного, такий ідеальний Хеллоуін досвід посеред природи Ванкувера. Я оце розповідаю вам, і у мене досі у роті смак найсмачнішого какао з маршмеллоу, яке я тільки пробувала. Їсти, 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 їсти. У мене день народження, мені 30 років. І цього разу, куди ми йдемо, обирала я. Я величезний фанат ойстерів. Це устриці. У Ванкувері їх є декілька видів. Це саме тихоокеанські устриці, великі м'ясисті з насиченим солонуватим смаком. Також є рідкісніший вид, вони менші та більш ніжні. І європейські устриці, привезені з Європи, менш поширені, але також зустрічаються у деяких ресторанах. Устриці подали нам свіжі на льоду з лимоном і соусами. Мені це було дуже смачно. Ми молоді, красиві, енергійні. Звісно, зайшли ще в один бар, а потім пішли на диско. У Ванкувері теж вистачає розваг. Ну, нарешті, саме третього дня ми забираємо нашу машинку. І тут розпочинаються справжні пригоди.
So, we are next to Tim Hortons. It's kind of McDonald's, but Canadian style. We're going to eat some bread, some sandwiches, drink some coffee, and of course donuts, because it's very popular here. Let's come with me.
Okay, Olena, wie war dein Fazit? Your Rating von 1 bis 10.
That's
Warum?
I don't like fast food. First, second, Nothing special. It's the same as you can eat everywhere in the world. Just a pension, rice, but it's more healthy than McDonald's.
Mac. Chicken Wrap.
Yeah. But 6. So we arrived to the office. Welcome to CanadaDream.
Wir gucken hier gerade nach Sachen, die man hier noch nehmen kann, die Leute, andere Camper hinterlassen haben. Was finde ich hier? Sativa. Cannabis. Lol, what the fuck?
Прикольно, що люди залишають речі і наступні подорожуючі можуть їх використати. А зараз дивіться, як виглядає наш кемпер.
Energie. This is the camper. It looks like this. Unsere Küche mit Gasherd, Propan. Hier das Spülbecken. Hier das Schlafzimmer. Wunderbar. Der Fernseher. Der Kühlschrank mit Gefrierfach. Backofen. Toilette mit Dusche. Perfekt. Und das Fahrerhäuschen mit drehbaren Stühlen, CarPlay und 1000 PS. Das ist unser wahnsinnig kranker und verrückter Spot. Mit kostenlosen Laundry Service der Natur. Ein wahnsinnigen kleine Brücke in the middle of nowhere.
Знайомтеся, Майк Завелсберг власною персоною. Мій персональний водій, а також мій партнер по життю. Ми вирушаємо до Ванкувер Айленд. Нам доведеться їхати паромом близько 1,5 години. На щастя, наш будинок на колесах можна взяти з собою, тож наша подорож буде комфортною і мобільною. Ми вирішили закупитися на материку у великому супермаркеті Walmart. Тут і дешевше, і більший вибір продуктів, ніж на острові. Нам вистачило їжі на кілька днів, і ми багато накупляли смаколиків і напоїв. От. А що буде далі, розкажу згодом.
My sweet Mike is carrying this bag. So we've paid for all these products 300 Canadian bucks. It's really, I don't know. <laughs> I heard it's expensive, I think. Or you think in Germany we would pay the same, Mike?
No, I think in Germany 150. Double.
Yeah. It's huge. This supermarket is huge, huge. Okay.
I need the sandwich.
<laughs> Смакота, смакотулечка.
Виявляється, ось такі снеки мама Майка давала йому до школи. А я у той час їла булочку з сосискою у шкільній столовці. У Канаді алкоголь продається не у всіх супермаркетах. Зазвичай його потрібно купувати у спеціалізованих магазинах, які контролюються урядом, або ліцензовані приватні заклади. Вони називаються liquor stores.
And it's quite expensive, actually. Really quite expensive. I like this beer, Mike Blanc. Country road, take me home to the place we belong. Very nice. So we got the ticket. It costs 113 euros dollars. It's even cheaper than on the website. Now we are on the territory.
Ja? Was hätte es da gekostet?
It was 120 oder so. Ja. Und ja,
Was hat's auf der Website gekostet?
120.
На борту парому не скажу, що так само, як на борту літака, але поспати можна було. Ми читали інструкцію, як управляти будинком на колесах. А що буде далі? Дивіться в наступній серії. Повірте, воно того вартує. Це буде незабутньо. До нових зустрічей!